Дмитро Жуков разом з дружиною Ларисою та їх онуком прогулюється Ніжином. Чоловік вже півтора роки відновлюється після поранення, яке отримав на Бахмутському напрямку. Тоді російський снайпер поцілив йому в голову. Двоє побратимів чоловіка загинули на місці, а Дмитро вижив.
Як мені сказав професор, який робив йому операцію і діставав кулю із голови, сказав, швидко не буде, налаштовуйся на три роки. Взагалі, з такими пораненнями це може бути і вісім років, щоб відновитися, це може бути і десять років. Це все залежить від того, наскільки сам поранений хоче відновитися.
Дмитро – боєць роти охорони однієї з військових частин Зе Ес У. Після поранення чоловіка ввели в стан коми і лишили на полі бою, бо тоді не змогли його забрати з собою. Група військових повернулась за ним через десять годин після поранення. Прооперували чоловіка через півтори доби. Дмитро вижив, вийшов із коми і зараз продовжує реабілітацію вдома, розповідає його дружина Лариса Жукова.
Він виходить на вулицю, займається з рукою, ходить, звичайно, вправи робить для руки, рука в нього не працює, тому, але ж не, не можна ж її залишити так, щоб вона просто висіла. Він з нею займається. Нічого себе.
Хорошо.
Клас. Молодець.
Рука робить.
Лариса каже, Дмитро кожного дня займається з профільними спеціалістами, зокрема з терапевтом мови та мовлення. Також чоловік допомагає їй та готує різні страви.
Маша, Маша.
Найбільше, що ти любиш?
Маша.
М'ясо. Найкраще у мого чоловіка виходять речення та слова, що стосуються їжі.
Дмитро прибирає вдома, поливає квіти та намагається не сидіти без діла, каже Лариса Жукова.
Він приймає повністю участь. Йому нема знижки, що він після поранення. Огород на мені, але ж решту обрізає дерева, табуретку змайстрував. Тобто те, що під силою, він все робить.
За словами Лариси Жукової, труднощі у Дмитра виникають, коли потрібно кудись дістатись громадським транспортом.
В нашому місті нема жодного автобусу низькопольного, який, на якому можна було доїхати до магазину і з дому. І там, де ми живемо, ми живемо в приватному секторі. Тобто спочатку треба дойти до зупинки, а потім доїхати. Але доїхати в нас в місті е, ні на чому.
Соціальне таксі, яке працює в Ніжині, відвозить тільки в лікарню та територіальний центр. Тому в магазин за покупками Дмитра відвозить на своєму авто син. Є й інша проблема, каже Лариса Жукова.
Дуже шкода, що наша держава вирішила, що таким Хлопця з такими пораненнями будете переплачувати е, тільки дві реабілітації на рік. Ну, от дві. Вона вважає, що цього достатньо. Я, на мій погляд, вважаю, що не- недостатньо, хоча б чотири рази в квартал.
За словами Лариси, в приватних клініках реабілітація для Дмитра коштує від сімдесяти п'яти тисяч гривень.
Вони всі на пенсії зараз, і розумієте, що таких коштів просто немає. От, а, а в державних, е, де є пакет ен це ес зе у, там не проплачує, вони не беруть державні. От і все. От сидимо, чекаємо січня місяця, коли ж ми поїдемо знов на реабілітацію.
Впоратись зі всіма труднощами родині допомагає позитивний настрій та оптимізм, каже Лариса Жукова.
У нас немає басейну, вони пристосовані. У нас місто взагалі не Не сам оптиміст, він мене завжди підколює. І, ну, у нас взагалі сім'я оптимістів. Не можна поклад-, складати руки, не можна налаштовувати пес-, на песимістично.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.